Дорогі українці, шановні колеги, передусім хочу доповісти і привітати нас усіх з повноцінним вже народженням партії простих людей. Нещодавно було проведено з'їзд нашої політичної сили і одностайно прийнято рішення про повномасштабний похід на місцеві вибори. Ви побачите прізвища наших достойних кандидатів і назву нашої політичної партії, підкреслюю, у кожному без винятку бюлетені на своїх виборчих дільницях. Ми йдемо брати відповідальність, а не владу, як це заявляють інші політичні сили, по всій країні, у кожному селі, у кожному районі, у кожному обласному центрі, по усіх регіонах України. За нашу партію ви зможете проголосувати скрізь, де ви проживаєте. двадцять дві тисячі членів нашої організації, і це є рекордом підтримки, довіри і, можна амбітно сказати, початку великого єднання українського народу, простих людей навколо єдиної політичної платформи, єдиної політичної сили, яка по-справжньому представляє простих людей, висунула своїх кандидатів по усіх без винятку округах. Ми маємо чіткий намір брати участь у наступних парламентських виборах, а наші депутати, які оберуться в усіх регіонах, доведуть, що якісно відрізняються від тих, хто двадцять років, по суті, нищив довіру простих українців до депутатів, до політики і до політиків. І в кінці кінців знищив. Ми плануємо на наступних парламентських виборах взяти не десять, п'ятнадцять чи тридцять відсотків. Нас влаштує виключно абсолютна влада, виключно абсолютна відповідальність. Ми готові через рік взяти відповідальність за цілу країну. Проте українці не можуть чекати, доки через рік партія простих людей прийде до влади. Сьогодні катастрофою над головами простих українців нависло очікування нових тарифів. Отже, на політраді нашої політичної сили було прийнято чітке рішення. Двоє народних депутатів, а саме я та колега, який приєднався до нашої команди, приймають рішення не голосувати за жоден законопроект, підкреслюю, за жоден законопроект, крім соціальних, доки тут у парламенті не буде проголосовано зменшення тарифів і індексації пенсій і зарплат.
Ми усвідомлюємо, що тільки не голосуванням, не підтримкою ми не доб'ємося результату. Тому ми внесли законопроект про справедливу ціну на газ, яка має забезпечити можливість зниження ціни в чотири рази. І у нас для цього є абсолютно фахове обґрунтування. І наступним кроком буде наша хода з усіх кінців України, протестна хода з платіжками Яценюка до нього додому і в кабінет Прем'єр-міністра України. Я переконаний, десятки тисяч українців підуть разом зі мною, я буду з вами, разом з нашими нардепами Олександром Сугоняком і іншими людьми, які підтримують нас по усій Україні, і ми доб'ємося результату. Ми усвідомлюємо, що ріст рейтингу нашої політичної сили в усіх регіонах України призведе до відповідних переслідувань. Ми засуджуємо так само переслідування з боку персонально Авакова, партії «Свободи», її активістів і її народних депутатів. У мене до вас, пане Аваков, є чітке питання. Чому правоохоронні органи на День Незалежності, коли прийшли десятки тисяч людей відсвяткувати це свято, змогли забезпечити безпеку? Ви ж, коли потрібно було забезпечити безпеку всього тисячі громадян, навести порядок, не змогли виконати свій конституційний обов'язок. Ви маєте, будете обов'язково відповідати за ті злочини, які ви зробили своєю бездіяльністю. Я знаю, що ви починаєте поширювати по всій Україні темники, у яких поплюжите наших конкурентів «Свободу», але тих, хто разом з нами на Майдані привів вас до влади, бо ви на Майдані ходили з соскою, тоді, коли ми разом усі боролися для того, аби відстояти ідеали Майдану, аби привести до влади справжні демократичні сили. Ви у рейдерський спосіб захопили місце міністра разом з Яценюком. І ми зробимо абсолютно все, аби захистити наших побратимів від свавілля чиновників, суддів, прокурорів і ваших міліціонерів. Ми зробимо все, аби навести в країні порядок. Ми, в кінце кінців, по-справжньому реально перезавантажимо владі в країну. Ви будете відповідати і за дії мафії Яценюка, і за ганебні злочинні тарифи, і за свою бездіяльність. Бо саме ви винні у втраті Криму, бо саме ви винні, зокрема, разом з Путіном, за те, що розпалили вогнище і не зупинили вогнище своєчасно в Донбасі.
Дякуємо. Брифінг завершуємо.